Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас завітала надзвичайна гостя. Ось послухайте. Дарую свято я усім, і дорослим, і малим. Велика і кругла, легка і чудова. А ще я буваю різнокольорова. Літати я вмію, я в небо хочу. Тримай мене міцно, а то полечу. Правильно, малята, це повітряна кулька. Давайте з вами роздивимось кульку. Яка вона? Кругла, синя. А чому вона така сумна? Тому що вона одна. Давайте з вами сьогодні зробимо подружок для нашої кульки. Для цього нам знадобиться різнокольоровий пластилін, листочок картону та маркер. Беремо шматочок пластиліну, добре розминаємо його в руках та між двох долоньок скочуємо з нього кульку. Перша кулька готова, так само зробимо ще дві кульки. І у нас вийдуть три кульки жовтого, червоного та синього кольору. Далі беремо одну кульку та притискаємо її до листочка картону. Так само робимо і з наступною кулькою. Ось у нас і вийшли три повітряні кульки жовтого, червоного та синього кольору. А далі намалюємо нашим кулькам мотузочки. Ось які гарненькі повітряні кульки в нас вийшли. Спробуйте і ви, малята, зробити з пластиліну такі ж кульки. До побачення!